Насіяли конопель аж на триста тисяч гривень. Дбайливими господарями виявилося одеське подружжя. Вони вже зібрали частину урожаю і навіть встигли посушити. Утім, незаконну плантацію викрили оперативники.
Было задержано двое граждан Украины, проживающих на территории города Одессы, у которых по месту жительства был обнаружен и изъят незаконный посев марихуаны, а также высушенная марихуана в количестве примерно более десяти килограмм, которые указанные граждане намеревались сбыть на территории города Одессы. По ценам черного рынка стоимость изъятого превышает триста тысяч гривен.
Сам затриманий коноплі не продавав, а вирощував для себе. Каже, добре допомагає при гіпертонії.
Для чего вы ее посадили?
Чтоб курить.
То, что находится дома.
Тоже это курить, это я все курю.
Это сами курите.
Да, я на зиму, это как его, чтобы не бегать, нигде не покупать.
Мгм.
Я себе, так как давление высокое, мне, я не пью, мне нельзя, я курю коноплю.
Утім, як би не виправдовувався чоловік, відповідати за вирощування та збут конопель таки доведеться.
В настоящее время проводятся дополнительные мероприятия по установлению всего круга лиц, причастных к незаконному обороту наркотиков в городе Одессе.
Такий незаконний бізнес підприємливому подружжю обійдеться десятьма роками тюрми. У столиці чоловік викрав автомобіль з допомогою ножиць та викрутки. Власник залишив машину на десять хвилин на парковці біля ринку. Повернувшись, вже не знайшов її.
Базар юности. Зашел, сосиски взял, пачку, блок сигарет и возвращ- во- вернулся, а машины нету.
Вы машину закрыли?
Закрыл, да, на замок.
М.
Но на сигнализацию не ставил ее, конечно.
Автомобіль затримали за шістдесят кілометрів від Києва Чернігівській області. Щоб не створити аварійних ситуацій, майже годину правоохоронці рухалися слідом.
Під час відпрацювання прилеглої території протягом перших п'ятнадцяти хвилин було встановлено та виявлено вказаний автомобіль, який рухався з невідомою особою в напрямку селища Пухівка Київської області. Було організовано переслідування по гарячих слідах.
Затриманим виявився громадянин Грузії, раніше судимий за крадіжки квартир та авто.
Куда вы ехали на машине, на угнанной?
Чернигов, Орлов.
С какой целью, а что там?
Не знаю, хотел разобрать.
Викрадення можна було уникнути, якби господар обладнав транспортний засіб сигналізацією або системою блокування двигуна.
Навіть вісімнадцятирічний тюремний стаж не завадив луганчанину заробляти на життя крадіжками. За два місяці злодій обчистив дванадцять осель сумчан. Поки господарів не було вдома, швидко перевертав усе догори дном у пошуках грошей та золота.
Совершал кражи, частный сектор в основном. Надо ж было за что-то жить, денег нету.
Э, Как вы проникали в жилище, расскажите, пожалуйста.
Ну, в основном, как, через окно, там, путем отжима, там, по-разному.
А что брали?
Да все, ценности, деньги, все, что находил, то и брал.
Затримали гастролера під час чергової крадіжки. Ним виявився тридцятидев'ятирічний житель Луганська. Каже, на Сумщину приїхав, рятуючись від війни. Вилучене золото та срібло, гроші стали речовими доказами його причетності до крадіжок.
Протягом останніх двох місяців було затримано за скоєння злочинів сім мешканців цих регіонів. Останнього затримано за скоєння крадіжок з домівок. Зараз доводиться його вина у скоєнні дванадцяти крадіжках.
Зараз правоохоронці перевіряють причетність зловмисника до аналогічних злочинів на території області. Тепер для луганчанина гастролі на Сумщині закінчаться черговим ув'язненням. Цього разу шість років. В Одесі міліція затримала двох керівників Державної екологічної інспекції. У них вилучили хабар у понад дві тисячі доларів від свого колеги-інспектора цієї ж організації.
По данному факту прокуратурой Одесской области открыто уголовное производство. Задержанным сообщено о подозрении в совершении преступления, предусмотренного частью третьей статьи триста шестьдесят восьмой Уголовного кодекса Украины.
У ході затримання виявилось, що частина купюр була помічена буквою «В» у правому верхньому кутку. Серед особистих речей підозрюваного також знайдені папери з розрахунками.
А що це за список, ви знаєте?
Камера. А да, тут начальник.
Зачитайте, будь ласка, що там написано.
Тут лист А чотири, є запит. Суда все двадцять п'ять, суда с балластом дванадцять, дві тисячі чотириста.
Наразі міліція перевіряє охочих заробити в обхід закону. Тепер затриманим світить від восьми до дванадцяти років тюрми.